Знять чехол.
Чохол,
Кудись його покласти треба.
наприклад. Да, кудись сховав.
Якийсь пуф треба з ніші. Потім видвигаємо. Ну, так по ширині виходить 160, а по довжині виходить 2 метра. Ага, щось не дорухали, да? Получається 2 метра. А давай попробуємо лягти. Це, кстати, то ти на жорсткому сиділа, а це середній.
Да.
Зараз попробуєш, різниця є чи немає.
Ой, це дуже зручний, да.
Правда? Цей зручніший, м'якший.
Ой, клас.
От три жорсткості матраса. На тому ліжку жорсткий, зараз ми розкладемо, полежимо, а на цьому середній. Оце найбільш купляючий, те, що в нас купують.
Да, і дорослим, і дітям він подобається. Ну, от він такий дуже комфортний.
Він же безпружинний, правда?
Безпружинний, да. І може бути різна висота. 12 см, 13 і 16. Оцієї половинки. Тобто буде 24 або 32 найбільш високий.